Обласна сільськогосподарська, промислова і кустарна виставка відбулась у Катеринославі у 1910 році. Її готували кілька місяців, а тривала вона 100 днів. У заході взяли участь всі губернії імперії: Катеринославська, Полтавська, Таврійська, Харківська, Херсонська та інші. Для проведення виставки виділили одразу два парки – міський та технічний. У 21 столітті їх об'єднали в один парк імені Глоби. Вхід був платним – 3 карбованці. Сума помірна для заможних людей. Плата за вхід охочих не зупинила. На відкриття виставки завітало понад 2000 мешканців та гостей міста. Центральна алея з мальовничими клумбами, ставок, художній павільйон, а також модель українського хутора з вишневим садком і тином. Окрасою виставки стали фонтан, що світився. Без перебільшення можна сказати, що виставка 1910 року стала головним центром подій у всій Катеринославській губернії.